І всім привіт-привіт! Сьогодні я буду записувати ролик українською мовою. Це мій перший ролик украї- українською мовою, так що ви мене підтримуєте в коментарях, мені буде дуже приємно. Мені просто складно говорити деякі речі українською, ну добре. Ось, дивіться, е, вам треба ось, заходите ви в рюкзачок, нажимаєте сюди і нажимаєте на подарунок. І ви телепортуєтесь до главної площаді. Ой. Ну добре. І ви йдете к першому кристалу. Е, у вас є сама начальна штука, якщо у вас хоча б є якась машина, то ви її нажимаєте і йдіть за мною. Люба треба. Або можна навіть без неї, просто з нею швидше буде. Ось, і активуєте цей перший кристал. Ось, і якщо він загорівся, то все правильно. І ми летимо до другого кристалу. Він знаходиться дуже близько до моста ось цього. Чи я помиляюсь? Я просто не дуже пам'ятаю. Е, Це відео, напевно, буде викладено не сразу, як я його запишу, тому що його ще треба обработати. Ось. Ось тут ще буде зелений кристал. Ви його нажима... нажимаєте, якщо я правильно сказав. І летимо до наступного кристалу, самого останнього, голубого. Стоп, я його не пролетів? Ні, не пролетів. Прекрасно. Е, так. І він у нас розполагається. Стоп, я його пролетів. Ой, треба знову все облітати. Ну ви так не робіть, це моя помилка. Е, ось наш останній третій кристал. Голубий. Ми на нього наступаємо, і у нас активується ця штука. Е, ми йдемо до центру цього штуки. Якщо ви не на машині, то можете або на будь-якому транспорті, то можете знову нажати цю кнопку. Це дуже крутий лайфхак, навіть популярні блогери о ньому не знали. І заходите сюди і за три долари активуєте ось цю штуку, щоб ви взлетіли. Ось, п'ять доларів. Ну, я лучше злетів безплатно, тому що в мене є дуже крута штука. Напри... Зараз скажу яка. Е, в мене є пропелер ось такий, там, де можна взлітати. І я взлітаю навіть без цього надувного шара.
Ось, і коли ви взлетите на цьому е, ну, кораблі, ви попадете на ось цей місточок. Я зараз до нього долечу і вам покажу, що треба зробити. Ось, ви долетіли, і ви заходите в цей замок. Я перематувати не буду, тому що, ну, навіщо я це все говорю. І, по-моєму, ні, піднімаєтесь по сходам. Прикольні сходи, скажіть. Е, я в Adopt Me, кстати, граю не перший раз. Ой, я не туди зайшов. Сюди не треба заходити, ви можете. А, треба, треба. Ви якраз і сюди і заходите, і тут є батутик. Ви на нього пригаєте, і на ще один батутик пригаєте, і на ще один. У мене це вийшло не з першого разу, і коли ви забираєте кубок, вам дається бейдж, і ви можете заходити в R B Battles, і вам він засчитається. Ну і всім е, пока-пока, як це сказати, я не знаю. До побачення. Гарного вам канікул. Пока-пока. Ставте лайки і підписуйтесь на канал.